Флісові штани, перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1800. Жіночі штанішки, розмір S від Діснею. Чоловічі флісові штани, розмір XL. Жіночі флісові штани, розмір XL. Флісові штани жіночі, розмір 50. Такі штанішки можуть бути і жіночі, і чоловічі, розмір XL. Чоловічі флісові штани, розмір L. Жіночі флісові штани, розмір L. Жіночі флісові штани, розмір L. Жіночі флісові штани, розмір М. Ще одні жіночі, розмір
То давати ящик?
XL.
А більше нема, що більше має.
Такі штанішки можуть бути і жіночі, і чоловічі, розмір М.
Нема.
Ці класні жіночі флісові штани, розмір S. Ще одні жіночі, розмір 46.
Я все одно факт написав.
Штанішки Тедік, розмір М.
І що я тобі маю?
Чоловічі флісові штани, розмір L. Такі штанішки жіночі, розмір L.
Я тебе?
Жіночі флісові штани, розмір XL. Чоловічі флісові штани, розмір 52. Жіночі флісові штани, розмір пише трійка. Велюрові жіночі, розмір М. Такі зірочку жіночі, розмір XL. Яскраві розові, жіночий розмір S. Чоловічі флісові штанішки, розмір L. Жіночі, розмір L. Велюрові жіночі, розмір L. Чоловічі флісові штанішки, розмір М. Жіночі велюрові, розмір 42. І останні це також жіночі флісові штани, розмір XL. Це були флісові штани перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1800.